Допомоги. А є ті люди, які, пам'ятаєте, як була п'єса у Мольєра «Удавано хворий». Пам'ятаєте, «Удавано хворий». Так от таких удавано хворих, виявляється, особливо під час війни, розвелося дуже багато, але і до війни їх було немало. Чому? Тому що така удавана хвороба, особливо яка дає право на інвалідність, вона ж е, підвищує прибутки, і вона допомагає взагалі якось втриматися на робочому місці. Пам'ятаєте, так званий прокуроропад, коли сімдесят чотири прокурори зловили на тому, що вони е, мали фейкову інвалідність, яку потім Міністерство охорони здоров'я скасувало. Правда? І мали б їх теоретично звільнити, цих сімдесят чотири прокурори, але дзузьки нікого з них через фейкову інвалідність не скасували, тому що Генеральна прокуратура не бачить підстав подати скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, е, комісії прокурорів. І як розповіли в Міністерстві охорони здоров'я, у жовтні двадцять четвертого року вже було навіть відкрито кримінальне провадження, в якому досліджувалася законність набула, на, набуття інвалідностей працівниками державних правоохоронних органів. А це от якраз таки відбулося після того, як провели обшуки у славнозвісної, відомої, прекрасної жінки Тетяни Крупи чи Крупи, керівниці Хмельницького МСЕКу, де знайшли одразу у неї шість мільйонів доларів. шість мільйонів доларів. Ми показували вам її. Це проста жіночка в кофтоці Ангора, яка сидить собі, і в неї було шість мільйонів доларів.